Там за поребриком диктатори, тут ні.
Ну, ми якраз вчора дивились одне відео, і там, де говорили про те, що це, можливо, в Трампа така, скажімо, спецоперація, щоб навпаки підвищити рейтинг Зеленського.
Можливо, ви чули питання. Скажіть, будь ласка, яка ваша думка, е, чи зріс рейтинг Зеленського після заяв Трампа?
Не думаю. Ні.
Вітання! Це «ПравдаТУТ Львів» і я, Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян, чи, на їхню думку, зріс рейтинг Зеленського після заяв Трампа. Поїхали! Скажіть, будь ласка, яка ваша думка, чи зріс рейтинг Зеленського після е, заяв Трампа чи ні?
М, Я новини не дивлюся, але я думаю, що так. Я Зеленського поважала, поважаю, ніби буду поважати, бо е, все-таки ми стоїмо за нашу країну, він не здає нашу країну, і це дуже велике, ну, як на мене, досягнення в порівнянні, що було до того.
Угу.
Тому якось так,
А як ви можете оцінити загалом нашу міжнародну підтримку і участь там Зеленського, наприклад?
чесно. Зеленський соточка, участь підтримки десь так на п'ятдесят відсотків.
Угу.
Ну, тому що Зеленський робить переговори, все можливе, а допомоги так і немає, на жаль.
Угу.
Ну, відносно порівнянні з тим, що було на початках, типу, ми зросли. Ми виросли, ми три роки вже тримаємося, слава Богу, і завдяки нашим героям і Зеленському. Ну, бо Зеленський, то я догадаю, що допомагає всім, чим може.
Угу.
Ну, якось так.
А чи, можливо, ви чули якісь заяви там чи Зеленського, чи Трампа, з якими погоджуєтесь або не погоджуєтесь?
Е, я, на жаль, не дивлюся новини. Це просто суто моя думка, типу, як <laughs> громадянина України. І тому, ну, я стараюся не дивитися, бо я дуже ранима людина, і мене це все зачіпає, хоча я все розумію, я доначу, стараюся допомагати, як, як можу. І тому, ну, типу, я не можу це дивитися без сліз і без нервів.
Ага.
Думаю, що так.
Думаєте, що так? А за рахунок чого? Можливо, ви чули якісь заяви Трампа безпосередньо або Зеленського, що вам сподобалося, що ні?
Ви знаєте, я не останній буквально тиждень не дуже слідкую.
Ага.
Можливо, ну так, десь щось чула, але так, щоб аналізувати, я вам зараз не проаналізую.
Ага.
<laughs> На жаль.
А от була така теза, що от Зеленський може бути диктатором. Як ви до цього ставитесь?
Ні. Ні. Як же ж диктатор? Ні? Про що ми говоримо? Ви що? Там за поребриком диктатори, тут ні.
А на загал, можливо, маєте якісь думки щодо міжнародної підтримки зараз України? Чи е, Україна має зараз якусь стійку позицію щодо цього, чи, наприклад, робить все можливе?
Мені здається, Україна завжди робила все можливе для того, щоб була підтримка. Думаю, можливо, Євросоюз зараз якось трохи включиться більше. Маю таку надію.
Ну, ми якраз вчора дивились одне відео, і там, де говорили про те, що це, можливо, в Трампа така, скажімо, спецоперація, щоб навпаки підвищити рейтинг Зеленського. Взагалі, типу, видно по соціальним мережам різним, що так, він зріс.
Угу.
Ну, чи надовго це, чи.
Та я теж притримуюсь думки, що українцям часом треба, не знаю, відчути якусь зовнішню загрозу сильніше, і тоді всі на- об'єднуються, ну, починають об'єднуватися, розуміти, наскільки ситуація в нас крихка в державі, і вони нам, ну, розуміють, що, типу, в, в чому, в принципі, суть, що ми маємо об'єднуватися.
А чи слухали, можливо, ви прес-конференцію вчорашню або ще попередні?
Тези. Тези чули.
А що вам, наприклад, найбільше сподобалось, імпонує або що не сподобалось?
Мені особисто подобається те, що ми не прогинаємось під, е, типу, навіть, здавалось би, най- найбільша економіка світу США, а ми під неї не прогинаємось. У нас є якась своя внутрішня е, думка, е, у нас є якесь своє бачення. Ми хочемо лишатись незалежними, і видно, що президент теж вивчив урок, що, типу, не подивитись в очі Путіну, а мир. А якщо немає справедливого миру, то ми будемо воювати. От це сподобалось.
Ну так, те, що ми не йдемо на поступки, незважаючи на те, що начебто така країна, як США, і президент її змушує нас щось віддавати і так далі. І, а наш президент стає пояснювати, що там ніякі триста п'ятдесят мільярдів далеко немає, тому отак от.
А як ви зараз можете оцінити е, роль Зеленського в е, міжнародній підтримці? Як він, е, власне, його роль зараз?
М, А що мається на увазі підтримка?
Ну, от, от власне, е, як він впливає на те, що в нас зараз є ця міжнародна підтримка, е, можливо, його якісь тези е, спонукають до цього?
Ну, я сьогодні якраз дивився одне відео е, якогось китайського політика, де е, він уже навіть Китай почав визнавати те, що е, Україна правильно відстоює е, свої інтереси і так далі, що навіть уже, ну, те саме США іде, робить не те, скажімо так. Тож я думаю, що, ну, саме і це після прес-конференції Зеленського було, тому, власне, посили правильні йдуть.
М, ну, я ще думаю, ба- багато, сильно багато що зміниться в Європі після того, як вчора а, на більшу кількість голосів а, в Бундестаг Німеччини обра... м, прийшла партія Мерца. Я думаю, що, типу, Мерц — це саме та людина, яка зможе об'єднати Європу, як мені здається, і, в принципі, вони, з- вони всі підтримують, типу, ну, мені здається, в них гарні будуть стосунки. Не знаю, така думка якась. Не впевнений, не впевнений.
Зріс, ще й добре зріс.
Я за Зеленського.
Да.
Ну, я теж рахую, він не втік, принаймні, то надіємося, надіємося, що все буде добре.
Да, ми теж за Зеленського.
А можливо, ви дивилися прес-конференцію або попередні виступи, що вам імпонує в заявах Зеленського наразі?
Дивилася, ну я зараз тільки вболіваю за нього.
Я теж не дивилася, але я рахую, що
Ну,
Ну, я теж інших е, кандидатів, в принципі, кажу, з усіх президентів, які у нас були, напевно, він один, е, як не є, не втік, не злякався, е, стоїть на місці.
Да. Бо кращого поки я не бачу.
Ну, те, що це ж не тільки все від нього залежить, ще ж в кожному місті, в кожному є своя влада, тобто, ну, він один нічого не може зробити, а разом, якби збирались, тоді да.
Да.
А як ви ставитеся до тієї тези, яка побутувала, що от е, Зеленський диктатор?
М, диктатор?
Ну, нам всім треба трошки, навірно, щоб нас взяли трошки, да? Щоб ми були у- не, не розхлябані такі.
Та це не диктатор, це просто е, якби зібрати народ, змотивувати.
А, а, ну, він не диктатор.
Ні, я теж...
Я не думаю, що диктатор.
Це, це далеко не Гітлер, не Сталін і не в тому роді.
Диктатор називають ті, хто кому він невигодний. І все. Ну. Бо їм це не подобається, що він робить, то він, ну, так хочуть сколотити всіх.
А можливо, а як ви вважаєте, яка зараз, е, як ви можете оцінити міжнародну підтримку наразі України і роль Зеленського в тому, аби все-таки спонукати е, інші країни підтримувати зараз Україну?
Ну, е, особисто моя думка, нема такої підтримки, реакції е, міжнародних країн на те, що робиться в Україні. Тому що це як сусідська хата горить. Допомогли, кинули, кинули і все. А насправді тут у нас біда, і хотілося б більшої реакції на оці е, такі речі, які в нас робилися, знущання і цей тероризм, який в прямому смислі цього слова відбувається. Я рахую, що реакції взагалі немає. Те, що вони там кинули пару танків, пару, пару зброї, це так, просто для відмазки.
Да, я повністю згодна. Вони просто не розуміють, що тут відбувається, і м,
Що гинуть люди насправді.
якби вони сюди приїхали і подивилися, що робиться, то, звісно, може, по-другому би на це все дивилися.
Мені здається, Зеленський, він старається, тож їздить і на ті прес--, прес-конференції, і все якось хоче донести до між-, міжнародних оцих всіх властей, що, що в нас робиться, і що дійсно нам воно потрібно, що ми самі не можемо справитися.
Так?
Ну, але кажу, реакції, як на мене, то нема.
Ну, у них реакція буде тоді, м, коли Коли танки не да, коли да, на, на, наїде тоді, ну не дай Бог.
Коли на їхню територію зайдуть, так, так.
Лучше зупинити їх тут.
Україна получилась просто поле бою між там Європою і Росією. У нас якесь таке місце е, е, розташування по всій історії, да? Якби завжди Україна за себе чогось бореться, е, за свою волю, чи їх всіх дратує наша волелюбність така. Ми не такі, як всі. І через те така ситуація.
Як на вашу думку, чи зріс рейтинг е, Зеленського зараз після заяв Трампа?
Ой, я не знаю, я взагалі не розбираюся. Я не слідкую, не можу щось з того сказати.
Можливо, ви чули питання. Скажіть, будь ласка, яка ваша думка, е, чи зріс рейтинг Зеленського після заяв Трампа?
Не думаю. Ні.
А як ви можете оцінити загалом е, міжнародну підтримку України зараз?
М, Міжнародної як такої вже немає, хіба тільки європейської.